Привіт, як і обіцяв, показую, як навалюють наші огірочки. Вони ще досить юні, але подивіться, спочатку ми зібрали по одному ось такому огірочку і далі почалось. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Мінімум 7 в цій пазусі. 1, 2, 3, 4, 5. В цій пазусі 5. Ну, подивіться, яка краса. Гарно. Йдемте подивимося, що ще цікаво. Форма, розмір огірочків, те, що треба. О, та ти що? Я просто кайфую. Ось це робота наша. Наші знання, які накопичувались протягом 10 років в продажах, зараз мають практичне втілення тут і зараз, у цій теплиці. Дивіться, який лист. Дивіться. Це супер. Нагадаю, що тут зростає 4 гібриди. Великих відмінностей поки що немає, хоча оцей навалює дуже славно. По вигляду огірочка це має бути альшані. Але так як ми переплутали при посадці, то нічого страшного. Дивіться, ось тут по 3 огірки готових до виборки. Ми їх не перетримуємо, щоб вони ставали по 100-150 грам. Нам достатньо по 70, але вони саме ароматні, з маленькими насінинками і дуже солодкі. Хто з місцевих пробував наші огірочки, то виходить в базарний день, неділя, четвер, наче на сафарі за ними. Захоплять чи ні. А все залежить від того, скільки вони в нас отримують поживи вчасно. Головне полив, чиста вода і розуміти рослину, що вона хоче. Вона сама промовляє: дайте мені магній. Ми дали по листочку і маємо результат. Дайте кальцій, бо огірочок скручений. Тепер він не скручений, дивіться, наче пістолет. Дивіться, як в'яже. Ось. Дайте азоту, бо в мене світле листя. Будь ласка. Дивіться, дивіться, що тут робиться, дивіться. Вже вони досягнули шпалери. Ось такий можна сліпити. Ось, щоб він далі не тягнувся. І відводити пасинки. Оці ми вже не зриваємо.